Як ми знаємо, в Одесі сусідство – це все. Але тільки в Одесі ви можете побачити таке сусідство. Школа. І ось це. Якщо ви не здогадались, то це, що трапилось, і мене звати Олена Концевич, це перший міський, і якщо говорити про сусідство, у нас є ще один прекрасний сусід. Тут взагалі церква стоїть. А тут іще одні сусіди, до речі ж, вони не одні, тому що тут вулиця Ушинського, і ось, будь ласка, ці люди дивляться на те, що вже в прямому сенсі мохом поросло. Тому що тут колись був якийсь будинок старий, ми бачимо ракушняк, старі ці кам'яні брили, але вже не один десяток років тут будинку нема, зате тут активно живуть безхатченки, валяються меблі, пляшки і взагалі тут бомжарня. От реально, дивися, тут двері, там всередині видно, що валяються якісь старі матраси, а за мною, я не хочу підходити, тому що зараз я ризикую бути покусана, і ось там, судячи з усього, хтось реально живе. Тобто це от завішено, і я не хочу підходити, бо зараз дістану по голові. Але тут насправді з того, що всього, що тут розвішені якісь кульки, валяються якісь матраси, тут живуть безхатченки, сто відсотків. І може навіть вони зараз там всередині, ми до них не будемо стукати і питатися, як у них справи. Але я думаю, що люди, які водять своїх дітей в школу номер сто двадцять два, свіжо відремонтовану, мали би потурбуватися про те, щоб їхні діти якось безпечно приходили, виходили, а не мали ось таке сусідство. Господи, я, не, я її не помітила. Це, <laughs> це дохлий щур. Мама. Значить, а тепер, крім жартів, ви там чокнулись всі в департаменті екології і взагалі в міській раді? Вам що потрібно статися? Як взагалі ви повинні прозріти для того, щоб не помічати, що тут щурятня, бомжатня, нагромадження якихось пляшок, просто зомбоапокаліпсис, і тут же навчаються діти. І це в центрі міста практично, тому що ось вона Старопортофранківська і Мечнікова. Ви ненормальні там? Я закликаю взагалі батьків, які водять своїх дітей в школу номер сто двадцять два, звертатися у всі інституції для того, щоб забрати цей кошмар. Я не знаю, що в голові у сусідів, які тут живуть, і чому вони знову ж таки нікуди не звертаються. Подивися на це. Цього тут не повинно бути. Це потрібно все розгребсти. Тут якісь згорілі дошки. Тут десятиліттями збирається сміття. Будь ласка, подивися, що це. Альо, ви там що? Що ви там робите взагалі в міській раді? Ви ненормальні там? І питання, знову ж таки, до людей, які живуть тут на Ушинського, як їм таке сусідство? Чому вони не звертаються в Ж К С свій? До речі, Портофранківський, який, до речі, збирався травити щурів, ми знайшли ваших клієнтів. І вони аж ніяк не там, де ви їх збираєтеся труїти. Вони по сусідству з школою.
Я такого потрясіння не мала, чесно кажучи, давно. І це все в нас в Одесі в порядку речей. А давайте ми зробимо, блін, так, щоб це не було в порядку речей. Очухайтесь там нарешті в Надумській, в міськраді, пане мер, ну, щось зробіть там, натисніть, копніть в одне місце когось. Я нагадую, що департамент екології займається взагалі незрозуміло чим. Ми тільки тим і займаємося і своє молоде життя гробимо, що лазимо по смітниках і звалищах в Одесі. Це ваша перлина біля моря? Оце? Кості валяються. Смачного. Нагадую, Ушинського і сто двадцять друга загальноосвітня школа. Значить так, засікаємо таймер і можемо ставити ставки, за скільки цю бомжатню звідси заберуть. Якщо її звідси не заберуть, це буде означати тільки те, що в Одесі прогнило все до такої степені, що в міськраді не бачать рівно нічогісінько. І це буде дуже печально. А, якщо ви знаєте, що трапилося в Одесі, як завжди, велкам до нас в коментарі, дорогі одесити, гості міста. Не дивіться на цей кошмар, ми сподіваємося, що якось у нас колись буде краще. А до того часу побачимось іще. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Апа. Ще покажу вам бомжацьку публічну вбиральню в кутку. Вони сюди дзюрити ходять всі, от звідти. А тут люди живуть.